Україна закликає протилежну сторону надати Романові Марченку всю необхідну медичну допомогу та допустити до нього представників міжнародних організацій, зокрема спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. 3 червня поблизу Мар'їнки, що біля Донецька, відбулося наймасштабніше за останні місяці протистояння між силами антитерористичної операції та бойовиками так званої ДНР. Внаслідок професійних і злагоджених дій українських воїнів та оперативних дій керівництва штабу антитерористичної операції атаку бойовиків було успішно відбито, а ворог поніс значні втрати у живій силі та техніці. Крім цього, українські військовослужбовці затримали 13 диверсантів, серед них одного громадянина Російської Федерації. В ОБСЄ підтвердили, що обстріли з важких озброєнь, заборонених мінськими мирними домовленостями, почали саме бойовики. Було поранено та захоплено в заручники військовослужбовця 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади Збройних сил України Романа Марченка, який наразі перебуває в Донецьку. Під шаленим тиском бойовиків та загрозою для життя на так званій прес-конференції у присутності пропагандистських російських телеканалів Роман Марченко змушений був зробити серію заяв щодо перебігу бойових дій під Мар'їнкою 3-4 червня, які повністю повторюють брехливі повідомлення російсько-терористичних медіа. Інформація, озвучена Романом Марченком, є неправдивою, виголошена під тиском внаслідок тортур бойовиків так званої ДНР. Намагання російсько-терористичної пропаганди спотворити справжній перебіг подій під Мар'їнкою також підтвердив постійний представник Великої Британії при ООН Меттью Райкрофт, який зазначив, що підтримувані Росією бойовики провокували реакцію України, щоб потім це зобразити як напад Збройних сил України. Проте усьому цивілізованому світу відомо, що саме Росія несе головну відповідальність за руйнування на сході України.